Ансамбль класичного танцю «Грандіс» «Цвіт сакури». Друзі, у нас для вас сьогодні є невеличкий приємний сюрприз. Оскільки свята вже зовсім близько, ми підготували для всіх учасників маленькі новорічні подарунки. Нехай вони стануть символом вашої радості за ваш талант, працю і чудові емоції, які ви сьогодні подарували нашим суддям. Прохання керівників підійти за куліси і вам вручать подарунки для усіх учасників. Подарунки вас чекають у гримерці під номером один. Дипломом другого ступеню нагороджується ансамбль класичного танцю «Грандіс» Дремух Аміна. Керівники, нагадую, за новорічними подаруночками ми підходимо в гримерку номер один. Лише керівники, без дітей. Дипломом першого ступеню нагороджується Самойлюк Ульяна. Дипломом другого ступеню нагороджується Гавінська Злата. Дипломом першого ступеню нагороджується Кондратська Регіна. Дипломом другого ступеню нагороджується Підула Марія.